Бюлетні, там йде окрема процедура, і вже в кінці лічильна комісія затверджує протокол, який є фактично тим рішенням. Розумієте?
Так підготуйте відповідну процедуру.
Вона підготовлюється після того, як включений порядок денний, після того, ви згадайте, це та сама процедура, яка відбувалася при недовірі Чуднову.
Включіть.
Її не можна наперед зробити. Вона готується в процесі, визначається лічильна комісія, вона видаляється з залу, вона готує бюлетні, підписує. Ну, згадайте.
Так, все правильно ви говорите.
Ну, якщо мені зараз, дивіться,
Так ми вимагаємо від вас відповідних дій. Робіть це, готуйте, ви є депутати, обрані нами. Давайте робіть щось. Для чого ви всі тут сидите? Я хочу, щоб кожен з вас, присутніх тут, висказав свою позицію щодо даного очільника.
так і буде, безумовно.
Так ми цього чекаємо від вас всі.
Ну, як ви закінчите, почнемо ми.
Доброго дня. Шановні колеги, ну, я якби розумію, що питання стоїть про те, щоб включити в порядок сесії, денний сесії обласної ради питання про...
Уточнення, запропонувати, включити.
Так, тому я пропоную, оскільки згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні є два механізми звільнення з займаної посади, це 1/3 депутатів і пропозиція від голови, тому просто пропоную комісії, яка не може приймати рішення, давати лише рекомендації, висновки і пропозиції, запропонувати голові обласної ради включити питання в порядок денний сесії. От і все. І